У Луцьку провели в останню дорогу двох воїнів-земляків. Волинь учергове підтримала бійців батальйону «Любарт». Поліцейські звітують про затримання банди авторитетів. Кінець історії. Пісок тепер недоторканна власність Старовижівського Буковелю. На Маневиччину надійшла гірка звістка із фронту. 20 вересня у лікарні міста Дніпро перестало битися серце захисника із Козлинич Сергія Водька, 1984 року народження. Штаб-сержант, командир взводу, був поранений під час виконання бойового завдання на Донеччині. Колківська громада у скорботі. У борні за Україну загинув житель селища Колки Віктор Дідук, 1995 року народження. У званні молодшого сержанта наш земляк служив у війську із травня минулого року командиром міномета. Життя мужнього воїна обірвалося у бою на Донеччині 16 вересня.
Він назавжди залишиться 24-річним. До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку прийшли віддати останню шану герою Назару Новосаду. На жаль, кажуть, захисник провоював зовсім недовго, кілька тижнів, і загинув 16 вересня біля селища Райгородок Донецької області. У нього залишилися дружина, донечка, мама та дідусь.
Дуже щира, добра дитина. Він був завжди такий до людей привітний і дбав про і сім'ю свою, і переживав за Україну, щоб все добре було. На жаль, він там зовсім мало часу побув. Я його зустріла перед самим від'їздом. Я ще йому кажу: Назар, та ти хоч бережи себе. А він мені каже: та не переживайте, все буде добре. Так оптимістично налаштований. І буквально я не встигла опам'ятатись і вже звістка. От буквально він з Соломійкою, з дитиною, з колясочкою заходив в магазин, ми буквально з ним переговорили. Він каже: я завтра їду. Він до війни займався автомобілями, він слюсар і з дідусем, я так думаю, що вони разом це робили.
Назара Новосада пригадують як людину, котра любила спілкуватися з усіма, незалежно від віку. Прийшла вшанувати героя і його кума Анастасія.
Хороший батько, хороший син, добрий друг. І такі залишаться в пам'яті в нас.
Друзі, знайомі із болем у серці проводжали захисника в останню дорогу. Його запам'ятають таким.
Порядним, хорошим, добрим.
і сміливим.
Чудова дитина була, чудова. Послушний, роботящий, бо дід його приучував до роботи. Патріот пішов захищати нас.
Саме головне, що патріот.
Да.
Да. Патріот нашої держави. Він пішов захищати нас всіх, щоб ми спокійно спали.
Свій останній спочинок Назар Новосад знайшов на кладовищі у селі Зміїнець. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Всі, хто знав і любив полеглого захисника Олександра Чирку, на жаль, зустріли його, аби попрощатись. Майже рік герой вважався зниклим безвісти. На жаль, дива не сталося. Олександр Чирка поліг у селі Нижній Клин Курської області 17 листопада минулого року. Хресна мама героя розповіла, жив і навчався у Турійському районі, рано залишився без батьків.
Змушений був виховуватись в бабусі. Дуже розумна, дуже хороша дитина, велике майбутнє, плани будував, але не все йому вдавалося так, як треба. Хрещений син мій, перший хрещений син, сьогодні їхала цілу дорогу і згадувала той січневий день 82-го року, як народився. І от сьогодні мусимо проважати. Хороший чоловік, хороший хлопець, дуже акуратний, розумний, компанійський. Він дуже переживав, коли його син пішов на війну і казав, як же так, що він покинув навчання, пішов добровольцем на фронт. І я мушу, мушу. І він готувався до цього. Він знав, що він піде туди. Зовсім недовго воював і біля Курська пропав безвісті. Ми молилися 10 місяців, ми молилися за нього, ми вірили, що він вернеться, але, на жаль, на превеликий жаль, немає Сашка.
Дуже добрим. Як син був дуже добрим. І батько для свого сина також був дуже добрим. Бачите, він думав і захищав сина, а сам загинув.
Захисника відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Друзі та знайомі розповіли, Олександр Чирка вчився на правоохоронця, але у цивільному житті працював на різних підробітках.
Був дуже хороший хлопчина. Дбав про... Вони залишились вдвох з братом, дбав про брата. Переживав завжди і старався, як міг, старався допомагати.
А він в міліцейській школі в Харкові навчався. Товаришували багато років в Луцьку. Ну і відповідно і по місцю проживання в Турійському районі. Не раз виїжджали з Крисі на озера, чим не приходилось, тим їхали. Ніхто ніколи не обіжав нікого. Хороша була людина. Він був щирий для всіх, мав квартиру, тут батьки лишили, він приймав гостей, всіх, хто до нього заходив. Важке життя в нього було, він рано лишився сиротою.
Батько раніше їх покинув з мамою, потім мама померла, його доглядали дідусь і бабуся. Війна забирає найкращих.
Найбільша втрата тата болітиме сину військовослужбовцю. Поховали героя Олександра Чирку на кладовищі у селі Ловища. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує допомагати нашим захисникам на передовій. Цього разу важлива та специфічна підтримка для батальйону «Любарт», обладнання, яке дозволить військовим зберігати продукти тривалий час навіть у найскладніших умовах.
Це та річ, яка дуже необхідна хлопцям для того, аби забезпечувати харчуванням особовий склад, в тому числі на лінії фронту. Але це річ не дуже популярна, оскільки на неї дуже тяжко зібрати кошти і тяжко заохотити людей скидати донати на таке.
Цей рефрижератор дає змогу тримати продукти харчування в належних умовах, а на фронті це вкрай важливо, адже від якісного харчування залежить не лише комфорт, а й сила та витривалість військових.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом відреагував на запит Любарта. Співпрацюємо з ними уже давно і налагодили гарну співпрацю. Бажаємо нашим хлопцям і усім нашим українцям найшвидшої перемоги, аби ми могли розвивати нашу Україну, а не боротися за її виживання.
Для бійців такий рефрижератор – справжній порятунок. Він дає змогу доставляти та зберігати продукти без втрати їхньої якості, що особливо цінно під час тривалих ротацій та довгих рейдів на віддалені позиції.
Так як ми йдемо як тиловий підрозділ, то наш прямий обов'язок забезпечити особистий склад гарним та якісним і свіжим харчуванням. На жаль, ми не можемо розположити нашу продукцію максимально близько до лінії бойових дій, тому ми дуже вдячні всім, хто допоміг нам з цим контейнером, бо ми зможемо відправляти нашу продукцію по підрозділам, і вона буде доїжджати у тому стані, в якому вона має бути згідно нормам харчування для особистого складу.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує українських військових вже понад 10 років. Це не лише амуніція чи техніка, а й забезпечення особливих запитів, які допомагають нашим захисникам ефективніше виконувати бойові завдання.
Людей дійсно не вистачає, людей не вистачає як і у підрозділах, так і у тилових службах. Тому ми раді будемо запросити всіх до 20-ї бригади «Любарт». Будемо чекати. У нас дуже багато є посад, як і бойових, так і небойових. Ми чекаємо реально всіх, бо для кожного знайдеться справа. Головне, щоб ти був людиною. Це єдине, що треба, коли ти йдеш до армії, тим паче, якщо ти йдеш до нас.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні вперше із початку повномасштабної війни столичний Хрещатик зупинився під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну.
Рівно о 9-й завмер рух транспорту головним майданом Києва.
Віддаймо шану і сім'ям які загинули під час російсько-української війни.
Відповідне відео опублікував у соцмережі начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, який напередодні оголосив про таку ініціативу, а сьогодні подякував усім, хто у такий спосіб вшанував пам'ять жертв російської агресії.
Шануємо і пам'ятаємо. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну.
Тим часом у Міністерстві розвитку громад і територій повідомили, що столичну практику зупинки автотранспорту під час хвилини мовчання поширять на усю країну. Лучани схвально оцінюють цю ініціативу, ба більше, заклики про зупинку центрального майдану міста на одну хвилину вранці лунали неодноразово і в громадському середовищі, і у сесійній залі.
Звичайно, що так. Звичайно. Хлопці віддали життя. Це в Біблії життя віддати за свого друга, за державу. Це саме найвищий подвиг. Слухайте, тут без мови зупинятися, ставати на коліна, хто йде. Треба шанувати наших героїв, пам'ятати про них завжди і бути їм вдячним, що ми тут живемо. Емоції мене переповнюють, звичайно, лише. Бо дуже багато знайомих тут. У мене дуже багато.
Це хоч якийсь елемент культури і відношення людей.
Це потрібно. І там роблять те, в Балаклії так само. Там є хвилина мовчання о 9-й. А в Рівному то взагалі просто сльози накатуються, коли зупиняється транспорт, з транспорту виходять люди, водії виходять. Це мурахи по шкірі, це шана, розумієте, там пекло. Там таке пекло, що вам не передать просто. Я не хочу навіть згадувати. Хай це, звичайно, має бути робити вся Україна.
Наше життя не буде таким, як воно було до повномасштабного вторгнення. І отих 60 секунд мають стати секундами єднання, усвідомлення ціни нашого сьогодення під небом українським. І хто ми такі, що ми не можемо цю одну хвилину містом зупинитися в тиші і віддати шану захисникам. І я вважаю, що ми не віддаємося цій війні стільки, скільки віддають наші військові і їхні сім'ї, тому це той мізер, який ми можемо зробити, аби вшанувати пам'ять військових. На сьогоднішній день і це потрібно було зробити вже давно.
Волинські митники на посту Ягодин за допомогою службового собаки виявили 250 нестандартних пачок із тютюновими виробами, уміст яких виявився неочікуваним. У кожній пачці містилося по 40 цигарок. Вони були приховані у спальному відділенні кабіни транспортного засобу. За цим фактом митники склали протокол про порушення митних правил. До рішення суду підакцизний товар вартістю майже 70 тисяч гривень тимчасово вилучили на склад митниці.
Хто є в кримінальному світі, ким являєшся?
Невже повернулись 90-ті із кримінальними авторитетами і вимаганням грошей? На Волині правоохоронці затримали групу чоловіків. Зараз їм обирають запобіжні заходи. Ось один із фігурантів виходить на вулицю. У суді правоохоронці намагаються довести, що цей чоловік вимагав гроші.
Кажуть, що ви вимагали нібито гроші 40 тисяч гривень.
Я ні, я. Скільки? 40 тисяч гривень, ви не смішіть людей, нікого я нічого не вимагав, і це все є неправда. Що такі злосний преступник я, чи що, я щось не можу поняти.
Суддя зараз у нарадчій кімнаті вирішує, що робити із затриманим. Більшість фігурантів – жителі Нововолинська. Слідчі наполягають на триманні під вартою.
Підозрюється п'ятеро осіб за вчинення вимагання, поєднане із насильством над потерпілим та погрозою його застосування. Наразі обираються відносно вказаних осіб відповідні запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та проводяться всі необхідні подальші слідчі розшукові дії з метою повного, об'єктивного та неупередженого досудового розслідування.
Що вони вимагали в кого?
Грошові кошти в сумі 150 тисяч у потерпілого.
Затриманий Руслан відхрещується від знайомства з іншими фігурантами справи про вимагання.
Я взагалі їх не знаю, що це за люди, і це просто хтось домагається мене посадити в тюрму. Все.
А чому?
Ну, перейшов, мабуть, якимось вищим чиновникам дорогу. Я взагалі за гроші ніякі нічого не знаю.
А ви потерпілого знаєте?
Це мій друг, ми вчора сиділи з ним, пили по 100 грам.
А як так вийшло, що він сьогодні потерпілий?
Ну, так вийшло, то, що його заставили це зробити.
Правоохоронці нібито називають кримінальними авторитетами вас і ще чотирьох.
Кого? Мене кримінальний авторитет?
От я хочу вас запитати.
Я на такі відповідь взагалі не хочу давати. Ніякий я не кримінальний авторитет, я проста сільська людина.
Правоохоронці ліквідували злочинну діяльність кримінальних авторитетів, які займались вимаганням неіснуючих боргів. Під час однієї з зустрічей з потерпілим вони відібрали у нього мотоцикл. Окрім того, вимагали у нього неіснуючий борг, вчинивши таким чином протиправний тиск. Будучи заляканим цими так званими авторитетами в певних злодійських колах, потерпілий віддав їм частину коштів. 21 вересня за силової підтримки спецпризначенців у помешканнях фігурантів та у їхніх транспортних засобах провели обшуки.
Як чуємо у суді, чоловік зареєстрований у селі Любитів Ковельського району, живе у Ковелі, раніше неодноразово судимий.
А чим ви займаєтеся в селі?
Гляжу внуків і дітей.
У мене двоє внуків, двоє дітей, сижу вдома, працюю.
А на життя як заробляєте?
Мама в Італії, брат в Германії, Франції, всі висилають мені кошти.
То ви в них на утриманні?
Ні, я отриманий в своїй сім'ї, дружина мене працює, всі працюють. І я працюю.
Двох інших затриманих суддя відправила додому під домашній арешт. Підозрюваний Руслан, наче весь на нервах, готується почути, де ночуватиме найближчі 60 днів.
Суд приходить до висновку, що клопотання слідчого підлягає до задоволення. Згідно до вимог статті 177 КПК України, підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри, підозрюється вчиненні кримінального правопорушення, за яке передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Раніше судимий, не працює, суспільно корисною працею не займається. При цьому вищевказані факти свідчать про неможливість запобігання зазначеним КПК України ризикам шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, в тому числі домашнього арешту.
Суддя відправляє чоловіка під варту на 60 днів без права внесення застави. На нього одразу надягають кайданки і виводять із зали суду. Винен він чи ні, ще невідомо, бо ж триває розслідування. Між тим, як кажуть наші джерела, один із фігурантів, ймовірних учасників групи рекетирів, взимку втік за кордон. Ще один намагався втекти, але його затримали. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. У залі суду тиша. Він чекає почути вирок, але то буде згодом. Йдеться про так званий бізнес на ухилянтах. Принаймні в таких оборудках звинувачують цього чоловіка правоохоронці. Придивлятися до нього почали з травня 2023 року. Тоді відкрили кримінальну справу.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо 33-річного жителя Луцька, якого обвинувачують у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Встановлено, що цей чоловік, будучи працівником підприємства, яке займається міжнародними перевезеннями, вносив інформацію про військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях» і таким чином уможливлював їхній виїзд за кордон. Обвинувачується у тому, що через такі його незаконні дії за кордон незаконно виїхали майже 500 чоловік, і він отримав за ці свої послуги понад 500 000 гривень.
Сьогодні мали би заслухати свідків у цій історії, але, як виявляється, хтось вже за кордоном, а хтось на фронті. Прокурори вважають, що то був свідомий бізнес на ухилянтах, організований з корисливою метою. Санкція статті, яку інкримінують лучанину, передбачає від 7 до 9 років ув'язнення. Поки триває суд, то й на волі під особистим зобов'язанням. Не має права виїжджати за межі Волинської області без дозволу суду. Наразі долучають відомості щодо перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками.
Відомості підтверджують факти перетину наступними особами із зазначеннями Місця пропуску, дати здійснення такого перетину і відомостей про транспортний засіб, на якому здійснено було перетин державного кордону України в напрямку виїзду.
Прокурори кажуть, що громадяни виїжджали за кордон власним транспортом, який жодного стосунку до підприємства не мав. Сам підсудний коментувати цю кримінальну справу не хоче.
Нема що коментувати. Гарного дня вам.
Між тим, не на камеру чоловік та його захисник кажуть, що тоді він якраз воював на фронті. Мовляв, виконував бойові завдання, а йому інкримінують внесення відомостей у систему «Шлях». Наразі в засіданні зробили перерву, аби викликати і допитати свідків. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».
На території Тростянецької та Озерської сільських рад два громадянина понабиралися в оренду 10 земельних ділянок сільськогосподарського призначення на двох та не сплачували орендну плату за користування ними декілька років. Бюджет Ківерцівської громади недоотримав чималу суму коштів.
Прокурори встановили, що у 2018 та 2019 році двоє громадян орендували у Ківерцівської громади понад 200 гектарів землі і згодом не платили за неї оренду, заборгувавши майже 800 тисяч гривень.
Прокуратура потурбувалась про інтереси Ківерцівської міської ради і звернулась із позовом до Господарського суду Волині.
В суді прокурори домоглися розірвання цих договорів оренди. Відтак громада тепер може пропонувати ці землі іншим громадянам, аби наповнювати свій бюджет.
На оперативці в обласній військовій адміністрації за участю голів громад обговорили питання доступності медичних послуг для військовослужбовців і ветеранів. Окрема увага психологічній допомозі у стаціонарних умовах.
Надають 4 надавачі. Мобільними мультидисциплінарними командами надається 5 надавачів. Ми працюємо над тим, щоб в кожному кластерному закладі був центр ментального здоров'я.
Цього року у планах відкриття іще одного центру психологічної реабілітації у Ковелі, де допомогу отримуватимуть ветерани, що пережили полон, люди після окупації та члени родин загиблих.
З 1 січня 2025 року запрацювала нова система експертизи.
Volynь – пілотна область, де реалізують проект зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У ньому залучено 11 медзакладів, де відповідно до договору із НСЗУ безоплатну послугу надають 114 лікарів. І ще одне питання, яке обговорили учасники наради, стосувалося програми «Нова українська школа», зокрема протипожежні і інші безпекові заходи, забезпечення доїзду дітей до навчальних закладів.
9 громад
Планують розпочати процедури закупівель лише у кінці вересня. Це такі громади, як Голобська, Дубівська, Литовезька, Копачівська, Смідинська, Торчинська, Підгайцівська, Сушичненська, Камінь-Каширська. Ще 9 громад планують проводити закупівлі на початку жовтня.
По пожежній безпеці, будь ласка, теж активізуйтесь, Наталя Васильівна. Якщо є потреба, то допоможіть громадам чи тим навчальним закладам, які там цією програмою користуються, але щоб це питання було, ну, якомога швидше вирішено. Кошти є, заходять, а ми ці кошти не використовуємо і відповідно не проводимо різні процедури тендерні.
Щороку на Волині сиротіє близько 200 дітей. Забезпечити їх догляд і виховання покликана мережа різних форм сімейного виховання і завдання влади працювати над її розширенням.
У нас на сьогоднішній день в області функціонує 45 дитячих будинків сімейного типу і 58 прийомних сімей. Це достатньо велика кількість сімей, але разом з тим їх розподіл у розрізі громад є дуже непропорційним.
На рівні держави створені умови для підтримки і розвитку будинків сімейного типу. Окрема увага системі патронатних сімей. Вона наразі у громадах Волині тільки формується.
Просимо підшукати сім'ї, які зможуть тимчасово приймати на виховання ваших дітей.
Сьогодні в області проживає майже 1500 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Тим часом цього року створено лише 4 нові прийомні сім'ї та 4 дитячі будинки сімейного типу. Іван Рудницький доручив начальниці обласної служби у справах дітей відвідати громади і відповідні служби, що опікуються такими дітьми, і на місці з'ясувати причини такої ситуації і шляхи її вирішення.
Ми міняємо трошки взаємодію з вашого боку і громад в частині того, що ви виїжджаєте до них, ваші працівники туди виїжджають. Ви робите щотижневе доповіді Роману В'ячеславовичу, скільки громад проїхали, які проблемні питання ви разом з ними або вирішили, або відпрацювали дорожню карту, щоб їх вирішити. Добре?
Так.
По дітках це поміняти.
Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Що ми не тільки в них.
Розробка родовища піску на території Старовижівського Буковелю незаконна. Прокурори встановили, Державна служба геології та надр України на початку минулого року всупереч вимогам законодавства на електронному аукціоні за безцінь продала приватному підприємству спеціальний дозвіл на користування надрами, щоб видобувати пісок Старовижівського родовища. Воно розташоване у межах лісового фонду Дубечненського лісництва на території заказника Смолярівський. Прокурори довели, розробка родовища могла призвести до знищення об'єкта природно-заповідного фонду. Крім того, родовище знаходиться на пам'ятці археології. Через суди всіх інстанцій було доведено незаконність такої розробки. Нині в історії поставлено крапку.
Верховний суд поставив крапку у цій історії, приставши на позицію прокуратури, відхиливши касаційні скарги Держгеонадр та суб'єкта господарювання, який мав намір освоювати це родовище.
У Залухівському ліцеї Ратнівської громади відбулася особлива подія. До рідної школи завітав її директор Сергій Лукашик, який із перших днів повномасштабного вторгнення мужньо боронить Україну на фронті. Відео про цю зустріч навчальний заклад опублікував на своїй сторінці у соцмережі. Цей день став для всієї шкільної родини справжнім святом зустрічі, гордості та вдячності нашому герою, йдеться у дописі.